Ну що ж, з вами Вівро, і в цьому відео я би вам хотів розказати, як же построїти ось такий прикольний домик на сервері, іменно на сервері. Бо так ви світокамінь тільки можете дістати, коли пробудуєте данж в ад. Знаєте, чому на сервері? Бо на сервері происходить роздача, де вам можуть попастися світокамні, гарбузи. І ось так всередині він виглядає. Ось таке оригінальне ліжко. Є сундуки, є кухня, є стеля. Все реально зробити на виживання. Я на серваку вже пробував так робити. Ну що ж, давайте приступимо до постройки. Ну що ж, нам треба побудувати ось такий каркас. Начебто 9 на 10 блоків і 4 блока вверх, тобто нижній блок це дубові доски, ялові доски, і далі 3 блока це вже булыжник. Ну що ж, я повернусь, коли зроблю другий етап будівлі будинку. Ну що ж, другий етап це зробити в шахматному порядку підлогу. Тобто ялові доски і булыжник. Ось так ми його робимо. Я повернусь, коли я вже зроблю третій етап. Ну що ж, третій етап закінчується в тому, щоб зробити стіни нашому будинку. Тобто починаємо от 3 туди закладуємо, 3 туди. Потім закладуємо з самого верху блоки і закладуємо все остальне стеклом. Тут я щось збився в розчотах трошки. Так що нічого може вийти так. Ставимо тикви коло дверей. Зараз я поставлю двері. Ось так, як ви бачите, другий блок. Все остальне закриваємо стеклом, крім ось цього і ось цих двох блоків. Ця стіна робиться так же само, як там та. А оця стіна робиться 2 на 2. Ні, тут вийшло 2 на 3. Треба зробити 2 на 2. Ось так. Ну що ж, я вернусь, коли зроблю четвертий етап. Четвертий пункт ми майже закінчили. Треба зробити 3 блока сходинок вверх і остальне перекрити стеклом. Майже зробили тому, що ми зараз зайдемо в будинок і доробимо дещо.
Ой, давай підлітай і зароблюємо це все світокамню. Можна чим хоче. Як хочете, ви можете це зробити. Так, ми заробили, і наш будинок стає гарнішим. Давайте прикрасимо його зсередини. Візьмемо листя чогось, листя. Ну, просте листя будь-кого. Візьмемо просте той дуб, візьмемо люки. Шукаємо люки. Беремо люки, кладемо два дуба, закладаємо тут листям на два блока вверх, кладемо люки. І у нас виходить ось така прикраса. Ну, звісно, ось там в кутку не дуже аж так пасуватиме, але ось, як ви бачите, набагато гарніше. Ну, а далі ви можете все розташовувати, як ви хочете. Можна огородити свій будинок ось так, як я тут зробив. Моя задача виповнена — це взяти, показати вам, як же побудувати ось такий гарненький дім. Ну що ж, з вами був Вібро. Підписуйтесь, ставте лайки, лишайте коментарі. Лишайте навіть погані коментарі, мені важливо знати, що я не так зробив. Ну що ж, з вами був Вібро, всім удачі, всім па-па!